Доброго дня, ми з України. І сьогодні ми подивимося на нові оновлення у грі Острів, а саме на Альфа 5 патч 3 і Альфа 5 патч 2, який я вам не показував, але там небагато оновлень, тому його я якось пропустив. Тож, давайте почнемо до того, що було додано в патчі другому. В патчі другому були додані кам'яниці кутові. Нарешті, нарешті вони були додані, і тепер теоретично можна розібрати ось цей весь парк і вткнути сюди ось таку от кам'яницю, і воно буде виглядати більш-менш непогано. Але це доведеться все розбирати, тому я думаю, воно залишиться так, як є. А от щодо патчу 3, то там куди цікавіше. Там було додано 3 нових будівлі для промисловості, а саме поташня, миловарня і гута. Гута – це скловарня. Склозавод, коротше кажучи, там гутники виготовлятимуть нам вікна і скляний посуд, що дуже цікаво. Тепер для будівництва ось цих от кам'яниць потрібні скляні вікна. От бачите, ми коли беремо, тут треба 140 вікон. 140, 140, 200, 220, 90. І тепер буде потрібно для того, щоб будувати ось ці от кам'яниці, ще додатковий ланцюжок виробництва споруджувати. Але з вікнами там теж не так все просто. Так, давайте ми запустимо будівництво поташні. Де там у нас поташня? Ось вона. Що таке поташня? <laughs> Поташня – це є виробництво, де виготовляється поташ. Що таке поташ, ви собі можете почитати в інтернеті. Це попіл, який оброблений лугом і який потім використовують в різних виробництвах, зокрема і в скловарінні. От, зараз я вам покажу, як він тут гарно описаний. Поташня. Поташня містить в собі три окремих виробництва. Попіл отримується зі спалення деревної кори в печі. Додаткове паливо при цьому не потрібне. Кожна партія потребує 200 одиниць кори для виробництва 25 одиниць попелу. Далі виробляється луг. Луг виробляється через вимочування попелу в воді. На кожну партію з 25 одиниць лугу витрачається 50 одиниць попелу та 100 одиниць води. А далі вже рідкий луг можна використати для виробництва саме поташу. Луг виварюється за рахунок спалення дров та отримується сухий поташ. На виробництво 25 одиниць поташу витрачається 100 одиниць лугу та 100 одиниць дров. Коротше, це дуже заморочливе виробництво буде поташу, але, сподіваюся, воно доволі швидко буде йти. Ну, але побачимо. Далі в нас є миловаріння. Миловаріння, до речі, теж вносить додаткові ресурси, окрім мила. Виробництво мила здійснюється шляхом змішування, з виварювання лугу з лоєм. Лой – це коров'ячий жир, який ми отримаємо, коли забиваємо велику рогату худобу, себто корів і биків. Виробництво партій з 50 одиниць мила потребує 50 одиниць лою, 50 одиниць лугу та 50 одиниць дров.
Ось так от. Мило потрібне нашим селянам. Я так розумію, там в патчноуті не описано, але я підозрюю, що воно буде покращувати рівень здоров'я. Тобто в наших пацанів буде, от бачите, здоров'я, яке в нього фігове. Я підозрюю, що це через те, що він в промзоні живе. Хоча в цього офігенне здоров'я. А скільки йому років? А йому 60 років, може через те, що він вже трошки підстаркуватий. Ну, менше з тим. Коротше, тепер можемо робити мило, яке ми зможемо продавати на внутрішньому ринку. А тут в торгівлі я не бачив наразі цих ресурсів. Єдине, що я бачив в Панютному, можемо купити віконне скло. Балаклія нічого не змінено, Мерефа нічого не змінено, Деркачі, здається, теж нічого не змінено. Ще Барвінкове є, давайте відправимо туди нашого посланця, подивимось, може там щось буде додано. Так, гута. Гута і гутники. Скляні вироби виготовляються шляхом виплавлення суміші піску з поташем у печі. Для партій в 50 одиниць потрібно 50 одиниць піску та 25 одиниць поташу. В якості палива для цього процесу можуть бути використані як дрова, так і вугілля. Продукція виробляється партіями по 50 одиниць, кожна з яких потребує 30 одиниць вугілля або 100 одиниць дров. Обрати бажаний тип палива можна в опціях постачання. Ось так от. Так, давайте подивимося, як наша поташня будується. Ну, тут досить прикольна оця от пічка, в якій буде наш луг, напевне, випарюватися, так підозрюю. А потім виготовлятися і поташ. Дерев'яна така конструкція, дерев'яна будівля. До речі, я читав, що оці от поташні, це були такі доволі масштабні виробництва і досить сучасні, як на свій час. Там, де це все виготовляли. Так, кладіть, кладіть, пацани. Бруси. В мене недалеко від мого будинку, де я жив раніше, з батьками, була склофабрика. І ми туди в дитинстві періодично бігали дивитися, як там виготовляють скляні вироби. А там різні вази, фігурки скляні виготовляли. Дуже прикольно і цікаво було спостерігати, як ці склодуви це все видувають. Там були класні зміни, коли нас не виганяли, нічого, а були такі, що капець, капець, нас ганяли по всьому заводу, коли ми лазили. Але зато там в батьків вдома всяких скляних виробів бракованих. Валом просто. Так. Все, добудовують першу будівлю. Зразу подивимося, як воно буде працювати. Оця будівля поташня найдешевша. Гута дуже дорога. Тут ось 20 тисяч. Ну, відносно дорога, насправді. Не так вже багато, єдине, що цвяхів трохи треба і вапна, якого в мене не було вже.
Так, далі будемо гуту будувати. Давайте, добудовуйте, пацани, добудовуйте. Зараз ще накрити дах, а дах тут буде. Ага, дерев'яна черепиця буде. Дерев'яна черепиця. До речі, знаєте, що дивно? В грі є гута, яка виготовляє скляний посуд, і нема гончарної майстерні, яка б виготовляла глиняний посуд. Якось так от провтикали розробники, ну, чи розробник, і забув, мабуть, зробити цю штуку. Ну, було б логічно, щоб глиняний посуд був також в грі. Так, будівля ось так от виглядає, нічим особливим вона не відрізняється. Будівля як будівля. Звичайна невелика будівля. Якщо от гуральня, наприклад, щось таке більш прикольне, то поташня не дуже. Так, триває пошук працівників. Там з працівниками в нас, здається, проблема, тому що зараз ще жнива, а в нас жнива в пріоритеті. Хоча, чекайте, один. Але чоловіків тут... Ні, тут є ось там чоловік, треба буде зараз їх повиганяти. Так, ти де живеш? Ти живеш десь там. По ідеї, він мав би сюди дістатися. Тут я ще трошки тупанув і вкрай далеко поставив будівлю. А, прекрасно, тут можуть працювати жінки. Дуже добре. Тому що жінок в нас достатньо. Недостатньо кори, щоб почати виробництво. Не партеся. Так, різнороб тачкою і тачкар. І возом теж. Най всі возять сюди ресурси, треба глянути, як воно працює. Партія по 500. Кора. Кора в нас тут є. Тут важливо будувати цю будівлю неподалік від лісопильні. Так, оце в нас лісопильня. Кори мало, треба більше кори виробляти. Так, гонець Барвінкового. <clears throat> Нічого немає. <clears throat> Огірки в нас є 346. Якщо не зіпсуються, то вони нехай заберуть. На складах. 2000 докупимо, тому що ну, бракує їжі. Треба розвивати було сільське господарство, але я закинув це все діло і якось воно не пішло нам. Так, далі в нас... Ага, вже будується гута. Ого, го-го-го. Прям склодувний цех такий. Ой, клас. Дивіться, яка пічка крутезна. Кайф. Так, Роман Ванчишин померла. Романа Ванчишин померла від старості. Опа, нас має перелом руки, капець. Так, деркачі, стоп. Давайте я хочу глянути, що там в деркачах. Так, нічого не додалося взагалі. Що там у нас по картоплі є, теж давайте ми на зиму затаримося. 500, я думаю, вистачить. Картопля псується, невигідно багато закуповувати. Гречку вигідно, картоплю ні.
Так, це можна ще продати. Вугілля 5000 теж най забираємо. Так, цікаво. Тут чого бракує? 50 цвяхів бракує, їх зараз везуть. Ну, класно виглядає пічка. Уявляєте, таке от будувати в 17-18 столітті, коли в тебе ні підйомних кранів нема, нормальних немає рештувань. Там такі дерев'яне щось збивали, певно, і лазили по тому. Ну, воно, я думаю, буде стирчати десь отак от по-любому з будівлі. Да, Мерефа теж нічого з того немає і не торгує тим нічим. Так, на складах це все є, ми нічого не продаємо. Тобто єдине, що додали в торгівлю, це вікна і все. Скляний посуд поки не додали, чомусь, чому не знаю. Від цієї будівлі я кайфую. О, прикольно, навіть дно видно, бачите, повністю пустотіла. Блін, от до деталей, яка увага до деталей. Тобто тут ж можна було просто чорну заглушку зробити і все. Ні, зробили так, щоб було видно, що це от пустотіла труба. От, можна зазирнути, і ти бачиш, що там пустотіла труба. От дуже, дуже дотошно це все зробиться. Дуже класно. Подобається. Що так от скрупульозненько це все виготовляється. Всі будівлі. Продумується детально. Дуже-дуже добре. Єдине, що шкода, що не можна от всередину заглянути. От щоб дах знімався, і можна було на це подивитися. Тому що от ми бачимо тільки верхню частинку, невеличку верхню частинку. Але виглядає це прикольно. Так, ага, тут пічка схожа на та, що була в поташні, в миловарні. Тільки там була на 3, а тут на 2 лише отвори. Так, у нас починається зима. Хочу глянути, чи позбирали врожаї. Врожаї вони зібрали. Молодці.
Молодці, тут теж все зібрано. Красені. Що в нас там по ресурсах? Борошна більше як 1500, буряка є в запасі, 6000 гречки, все добре, їжа є. Бо я зайшов в гру, а тут печаль з їжею. Довелось закуповувати, тому трішки перейнявся цим. Так. Ще в нас проблема з цим, блін, була. Вапном. Але нічого, ух. Сніжить, сніжить трохи в нас. Так, пічку до стіни прям приперли. Таке велика площа виробництва буде. 4300 будівельників у нас. Гора і трошки, 230 цвяхів недостатньо. А, везуть по 30, чомусь маловато везуть. Там, по-моєму, постачання відбувається і возами в тому ж числі, ні? Так, здійснювати особливі накази, регулярні, постачати для будівництва. Так, вони здійснюють постачання. 40 цвяхів, 200 цвяхів бракує. Там теж з цвяхами чомусь проблема. Є вугілля, є залізо і недостатньо цвяхів. При тому ж тут одна ковальня, тут друга ковальня. І ось тут зараза третя ковальня. І цвяхів все одно недостатньо. Кут них їдять ті цвяхи чи що? Трендець, звісно, трошки. Але то таке, Федір Кивко має перелом ноги. Чувак, іди цей. Федоре, до лікаря йди. Він з переломом ноги тягає тачки. <laughs> Дуже відповідальний працівник, прям. Дуже-дуже відповідальний Федір. Але це, здається, теж додали з якимось оновленням, тому що, по-моєму, як ми робили повноцінне проходження, не було цих от повідомлень, що руку зламав, ногу зламав, вухо скрутило, язик перевернуло, хвіст відпав. Так, що там у нас, що там, що там, що там, 90. Так, зараз вони дотарабанять останні цвяхи. І тут фактично залишилось лише стіни класти. Дерев'яно-глиняні. І дах. Балаклія знов припхався. Вапно. Вапно забираємо усе. Камінь не треба, камінь тут вже є 11 тисяч каменю на складах, це на кілька будівель нам вистачить, цього буде досить. А більше нічого нам і не треба. Що, бракнуло? 20 цвяхів бракнуло, серйозно? Та ну. Як три кузні не стягують забезпечити цвяхами в будівництво? Треба буде, напевно, паузу зробити невелику в будівництвах, щоб воно накопичилося трохи тих цвяхів, бо це капець.
Ячменю бракує їм, прикиньте. У вас ячменю нема часом? Ніфіга нема. А ми, напевно, ячменю і не засадили. А якщо і засадили, то дуже мало. Шкода. Так. Завершують укладання стін. Так, я не зрозумів, а чому сюди не потрібні вікна? Як то так? Отут є вікно? Є вікно. Значить, тут теж мали бути треба вікна. Ай-яй-яй, не допрацювали розробники. Косячок, косячок. Ух, які чани. Круто. 1, 2, 3, 4. І тут будуть варити мило. Ну, мило тут в таких нормальних кількостях будуть варити. Є поташ уже перший. Достатньо кори, щоб почати... Ну, кору принесете потім. Просто нема сенсу нам запускати те виробництво, тому що воно потребує поташ. Кора. Треба 500 кори, а що, вони 500 кори не налупали? Дров, я так бачу, нам теж бракує. Але там ще є одна лісопильня. По ідеї, повинно було б вистачати їм його. Так, скляний посуд, віконне скло. Потрібен пісочок, поташ і дрова або вугілля. Да, напевне, дровами нехай користуються. Так, чувак застряг. А тут їм потрібно луг і лой. Але луг тут будуть виготовляти. Ага. Тобто нам так чи інакше треба кучу поташу. Тут є, напевне, сенс ставити дві поташні. Одна, щоб працювала повністю на оце, на попіл, луг поташ, і потім сюди на гуту. А ще одну, щоб тільки луг робила, і луг, щоб йшов на миловарню. Ну, але це, знову ж таки, треба тестувати усе це діло і дивитись, як воно буде працювати. Зараз, як ви бачите, кори так конкретно бракує. Так, мабуть... А, тут кори взагалі немає. Давайте 2100 і десь ще тут була лісопильня. А тут під них був ліс, але вони все вирубали. Тут не вистачає кнопки, щоб самозалісення відбувалося. Тобто доводиться вручну, бачите, постійно залісити знову. Дозволити вирубку. Дозволяємо вирубку, звісно.
А тут вони нехай садять. Добре. Гонець деркачів прибув. Що вони хочуть? Вугілля. Най забирають. У нас на складах 27 тисяч вугілля. Мати рідна. Яблука 500. Немає сенсу тримати тепер ці всі ресурси, тому що вони постійно псуються. Так, ну, запуск цього виробництва потребує дуже багато часу, тому, напевно, ми це робити не будемо, але як будівлі виглядають, я вам показав, і це прекрасно. Тому ви не забудьте поставити за це лайк, вподобайку, написати коментар, що ви думаєте про це оновлення і як ви думаєте, що буде далі. Підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!